Guten Tag, вітаю! Heute haben wir Stunde sechsundvierzig. І даним уроком, уроком сорок шість, in meinem Heimat, в моєму рідному місті селі, де ми будемо працювати на сторінках сто двадцять два, сто двадцять три та сто двадцять чотири за нашим підручником. Даним уроком ми закінчуємо цю лекцію, лекцію шосту Mein Wohnort. Для спонсорів каналу «Активний учень сьомий клас» буде ще урок Wiederholung, повторення сорок сьомий сорок восьмий урок, де ми будемо виконувати діагностичну роботу та розбирати разом завдання, а також проект. So, starten. З нашої кімнати ми виходимо, так мовити, у світ і говоримо вже сьогодні не про кімнату, не про те, як нам подобається прибирати, а про наше місто. Starten mit Übungen eins, hör den Reim und lies ihn vor. Прослухаємо та прочитаємо. Meine Stadt ist klein, sie ist aber schön und fein. Ich lebe hier sehr gerne und fahre nie in die Ferne. Давайте дізнаємося, які ж об'єкти можуть бути в місті та в селі, та як їх назвати німецькою мовою. Übungen zwei, hör zu, sprich nach, nummeriere die Bilder. Ми прослухаємо, а також пронумеруємо. Більшість будівель нам вже є знайомими. Давайте спочатку прослухаємо назви об'єктів, а потім їх пронумеруємо. So. So, dann markieren wir zusammen, was bedeutet das. Das Museum, Bild eins, das Museum, і ставимо ті цифри, що відповідає слову. Dann die Kirche, Kirche церква, das ist Nummer fünf. Бачимо листи. Die Post Nummer neun.
Да, зображення хліба. Die Bäckerei, Nummer zwei, Bäckerei. Der Park, Nummer acht. Die Schule, Nummer zehn. Бачимо, що перше у нас також вже відмічено, Die Apotheke, аптека. Ми продовжуємо далі, рухаємося донизу. Після аптеки у нас Das Theater, Nummer elf. Das Denkmal, Monument, Nummer drei. Der Zoo, Зоопарк, Nummer zwölf. Das Kino, бачимо drei D und so weiter. Das Kino, Nummer vier. Und der Laden, крамниця, Nummer sechs. Давайте прослухаємо ще раз назви даних об'єктів, які в нас є, повертаємося до них. Also, das ist gut und äh, es gibt verschiedene Objekte. Є різні об'єкти, звичайно, їх кілька, кілька школ, декілька крамниць. І тому в вправі третій будемо зараз порівнювати та напишемо форму множини даних слів Die Apotheke, die Apotheken. So, давайте подивимося відразу готовий варіант. Ось так. Бачимо перед собою правильні відповіді. Die Apotheke, die Apotheken, die Bäckerei, die Bäckereien, der Betrieb, die Betriebe, das Kaufhaus, die Kaufhäuser, Супермаркет, das Krankenhaus, лікарня, Krankenhäuser, бачимо Haushäuser, Supermarkt, Супермаркт, Das Café, die Cafés. Бачимо, що всюди в множині у нас рід буде die, das Kino, die Kinos. Зробіть зараз паузу у відео та запишіть однину і множину даних об'єктів. Ми рухаємося далі до вправи четвертої, будемо зараз говорити про дані об'єкти, що ж ми можемо придбати. Wo kann man das machen? Spieldialog zum Beispiel. Wo kann man in deinem Heimat einkaufen? Де можна скупитися в твоєму місті? In, mein, in einem Laden oder einem Supermarkt? Обираємо, бачимо, у нас немає готових варіантів, тільки дієслово einkaufen. Zum Beispiel, wo kann man in deinem Heimat Brot kaufen? Де можна придбати хліб? In einem Bäckerei zum Beispiel oder einem Supermarkt. Дивимося на готові варіанти, або так само, що ми можемо придбати. Там, Kleidung kaufen, Filme sehen може бути варіант, zum Beispiel, wo kann man in deinem Heimat Filme sehen? Тут підставляємо тільки кінцеве Filme sehen, ну, звичайно, ins Kino, in einem Kino. Wo kann man in deiner Heimat Sport treiben, займатися спортом? In einem Sportverein oder Fitnessstudio zum Beispiel. Wo kann man in deinem Heimat Tiere beobachten? Beobachten – дивитися на тварин, досліджувати тварин. In einem Zoo oder Tierpark може бути, так, от як в Берліні, там Tierpark. Und so weiter. До нашого питання Wo kann man in deiner Heimat ми пишемо варіанти, далі придумаємо, що це може бути. Diese. Тобто є багато об'єктів, в різних містах вони різні. Зараз прослухаємо у вправі п'ять bestimmte, ob die Sätze dem Inhalt entsprechen. Entsprechen. Richtig oder falsch? Правда, неправда. Niklas lebt in einer kleinen Stadt, живе в маленькому місті. In seiner Stadt gibt es zwei Fabriken, є дві фабрики. Es gibt auch Kinos und Cafés, є кіно та кафе. Leider gibt es keine Parks in der Stadt. На жаль, немає жодного парку в місті. Niklas wohnt in einem Familienhaus. Живе у приватному будинку. Neben seinem Haus liegt ein großer Zirkus. Цирк. Niklas fährt mit dem Fahrrad in die Schule, і він їде на велосипеді у школу. Що ж, давайте прослухаємо та вирішимо richtig falsch, і якщо falsch, спробуємо дати правильну відповідь. So, hören wir. Groß und schön, тобто бачимо відразу неправильну відповідь. Niklas lebt in großer Stadt. Mhm. Brücke, Kinos und Cafés. Все підходить нам. Viele Parks. Das ist falsch. Є багато їх. Viele Parks. Das ist falsch. Hochhaus. Falsch. Nicht Zirkus, ein Zoo. Mit dem Fahrrad підходить, що школа недалеко. Mit dem Fahrrad. І, як зазвичай, наші герої розповідають про їхнє місце, де вони е, живуть. У е, вправі шостій ми бачимо Liebe Leon, лист до Леона, Dein Віктор. Що ж, давайте ознайомимося, що це за лист, і також дамо відповіді трошки нижче, де ж він живе. Liebe Leon, ich bin jetzt in Lviv. Відразу зрозуміло, що я вже у Львові. Hier wohnen meine Verwandten. Тут живуть мої родичі. Ich möchte dir über diese schöne Stadt schreiben. Я хочу написати тобі про це чудове місто. Hier gibt es viele Schulen, Universitäten, Kirche, Hotels, Parks und Kaufhäuser. Тут багато шкіл, університетів, церков, готелів, парків і універмагів. Hier kann man Theater, Museen und Cafés besuchen. Тут можна відвідати театри, музеї та кафе. Es gibt auch eine schöne Oper.
Також є красива опера. Hier leben sehr viele Menschen. Тут живе дуже багато людей. Ich besuche Lviv immer sehr gern, weil es eine alte und schöne Stadt mit reicher Geschichte ist. Я завжди з задоволенням буваю у Львові, оскільки це старе і красиве місто з багатою історією. Ich schicke dir einige Postkarten mit herrlichen Ansichten dieser Stadt. Надсилаю тобі листівки з чудовими видами цього міста. Und was gibt es in deiner Heimat? І що є у вашому місті? Liebe Grüße, dein Віктор. Тобто він зараз у Львові, ми бачимо на фото його Postkarten mit dieser. Як зазвичай будемо писати йому відповідь, але спочатку дамо усну відповіді на запитання. Wo war Віктор? Тобто він вже повернувся звідти. Віктор war in Lviv. Wer wohnt in dieser Stadt? Хто живе в цьому місті? Viktors Verwandte wohnen in dieser Stadt. Was gibt es in Lviv? Що є у Львові? Там багато чого є. In Lviv gibt es. Ось, беремо з цього речення. In Lviv gibt es viele Schulen, Universitäten, Kirche, Hotels, Parks, Kaufhäuser, Theater, Museen, Cafés und so weiter. І якраз це вже наступне питання. Was kann man da noch besuchen? Що ще можна відвідати? Man kann Theater, Museen, Cafés und die schöne Oper besuchen. Warum besucht Viktor gerne diese Stadt? Чому Віктор залюбки відвідує це місто? Viktor besucht Lviv gerne, weil es ist eine alte und schöne Stadt mit reicher Geschichte ist. Тобто прямо ціле речення можемо взяти ось звідси. А далі ми думаємо про своє місце, і спочатку в вправі сьомій ми збираємо снігову кулю. Lawinenspiel in unserer Heimat. In unserer Heimat gibt es eine Fabrik. In unserer Heimat, повторюємо, gibt es eine Fabrik und viele Schulen. In unserer Heimat gibt es eine Fabrik, viele Schulen und eine Kirche. Und so weiter. І так, збираємо, збираємо якомога більше слів, вони нам знадобляться, оскільки ми будемо писати зараз листа Мії або Леону. Schreibe, beschreibe deine Heimat. Опишіть ваше місто. Можемо почати просто з речення, що ich wohne in. Я живу в такому місті. In Черкаси, in Київ zum Beispiel. Ich möchte dir über diese schöne Stadt schreiben.
Hier gibt es. Далі ви перелічуєте те, що ви придумали в вправі сьомій, або можна взяти в вправі третій, де ми з вами написали множину об'єктів, однину множину. Під ваше місто ви підставляєте. Hier kann man. Тут можна щось зробити, besuchen, відвідати. Можна взяти прямо це речення Theater, Museum, Cafés besuchen. І також, що ще є. Якщо це велике місто, можемо сказати Hier leben sehr viele Menschen або дізнатися точне число людей, яка кількість проживає в даному місці. Diese Stadt oder meine Stadt ist alt und schön mit reichen Geschichte. Переформуємо це речення. І на кінець можемо сказати, що ich bin froh, hier zu leben. Мені подобається тут жити. Ich mag diese Stadt. Zum Beispiel. Ось такий короткий лист. Звичайно, ми не будемо відправляти Postkarten, не будемо повністю копіювати цей лист, але додаємо щось трошки своє. Liebe Grüße, dein, або дівчата пишуть deine. На цьому закінчимо шосту лекцію. Єдине, що в нас залишається, це уроки Wiederholen, де будемо повторювати назви кімнати, те, що в нас є, які дії ми можемо робити. І також наші прийменники місця, які ми вивчали разом з дативом та акузативом. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.